Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Андрію!
Софія?
Добрий день!
Вітаю. І ти теж тут?
Ну а де ж мені бути, як не на Софійській площі? Такі події, такі часи.
Софія.
Привіт, Олекса.
Оце тая стежечка, де дівчина йшла, що з мого сердечка щастя унесла. Ось туди пішла вона, та й гуляючи, з іншим своїм любчиком розмовляючи. За її слідами я, мов безумний біг, цілував сльозами я пили з її ніг, наче потопаючи стебелиночку, зір мій вид її ловив на хвилиночку. Тая стежечка і звивається, а у мене серденько розривається, тая стежечка і звивається, у мене серденько розривається.
Щойно ви почули епізод із саундтреку до історичного фільму екшну «Крути тисяча дев'ятсот вісімнадцять» українського режисера Олексія Шапарєва. Картина вийшла в прокат у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а у фільмі звучить пісня «Стежечка» в проникливому виконанні Христини Соловій. Хто ж автор слів цієї надзвичайно чуттєвої пісні про кохання? Лише людина, яка сама переживала муки любові, може так писати про неї. Я хотів життю кінець зробить, марну лушпину геть розбить. Хотів зусиллям власних рук здобути вихід страшних мук. Хотів я вирватися з ярма твого чару, та дарма.
Хто ж він, український Ромео? Це класик, вічний революціонер, каменяр, який не лише лупав скалу, а й умів пристрасно й ніжно кохати. Привіт усім, кого захоплює світ слова. Я вчителька української літератури Людмила Власенко. І сьогодні мовимо про любов, а також про неймовірну збірку «Зів'яле листя» та її автора Івана Франка. Життя в столярні йшло весело. Для мене, селянського сина, що привик чути вічні побоювання та бачити тривожну увагу на погоду, на хмари, на вітер, на мороз або спеку, на фази місяця, було новиною те рівне, веселе життя міського ремісника, відірване від природи та її примх. Скрині й труни – все були головні вироби столярні. Тільки десь колись траплялися колиски, прості шафи та мисники, й такі ж ліжка та крісла. Ці спогади про своє дитинство, коли батьки віддали в науку до Дрогобицької гімназії, Іван Франко зафіксував у творі «У столярні». Тоді він жив у своєї родички, яка була хазяйкою тієї майстерні. І малому Іванку не раз доводилося ночувати там у трунах. Але це не завадило йому бути кращим учнем у класі. Хлопчик мав феноменальну пам'ять і міг переказати майже дослівно годинну лекцію вчителя. У дев'ять років він утратив тата, а в шістнадцять – маму. Та попри все став високоосвіченою людиною. Знав на пам'ять усього Кобзаря, володів чотирнадцятьма європейськими мовами. Перше кохання до юнака прийшло у вісімнадцять років. Обраницею хлопця стала сестра товариша по гімназії, донька священника Ольга Рошкевич. За два роки Франко їй освідчився. Батьки дівчини дали згоду на шлюб, і все могло б закінчитися хеппі-ендом, якби не бунтарська вдача юнака. У тисяча вісімсот сімдесят сьомому році Івана заарештували за соціалістичні погляди та участь у таємному гуртку. Тож про одруження вже не йшлося, бо батько Ольги заборонив закоханим навіть листуватися. Але серцю ж не накажеш. І молоді люди продовжували таємно писати один одному, а інколи випадала їм нагода й бачитися. Йдучи на побачення до лісу, дівчина, наче Аріадна, в'язала для коханого на деревах стрічки дороговкази.
Та шила в мішку не сховаєш, і про походеньки Ольги шепотіло все село. Батько лютував, бо скомпрометовану дівчину та ще й доньку попа ніхто не хотів брати заміж. Ольга страшенно переживала цю драму кохання і навіть думала про самогубство. На порятунок закоханим прийшов молодий священник Озеркевич, який був прихильником творчості Франка і запропонував Ользі фіктивний шлюб. Десять років тривали стосунки між закоханими. Листування, нечасті побачення. Але можливість бачитися випадала все рідше. Кохання не витримувало відстані, і зрештою молоді люди розлучилися остаточно. Ольга й Озеркевич стали справжнім подружжям. У них народилося двоє дітей. Меншенького, сина, назвали на честь Франка Іваном. Але, на жаль, хлопчик прожив лише два роки. Біла лілея пережила поета на дев'ятнадцять років, а перед смертю заповіла покласти листи Франка їй до труни. Одна не сміла, як лілея біла, з зітхання й мрій уткана, із обснов, сріблястих, мов метелик, підлетіла. Купав її в рожевих блисках май. На пурпуровій хмарі вранці сіла і бачила довкола рай і рай. Вона була невинна, як дитина, пахуча, як розцвілий свіжо гай. Написав про Ольгу Франко в поезії «Тричі мені являлася любов», що увійшла до збірки «Зів'яле листя», яку автор назвав ліричною драмою. Хто ж був другою любов'ю поета? Це польська шляхтянка Юзефа Дзвонковська, неймовірна красуня, про яку друг Франка Фелікс Дашинський сказав: «Перед цією красою потрібно впасти на коліна і молитись, молитись. Гляньте, вона ж Дантова Беатріче». Франка так вразила ця шляхетна краса, що він попросив руки дівчини в її матері. Але Юзефа йому відмовила, і молодий чоловік дуже страждав. Лише згодом поет дізнався, що Юзефа хвора на туберкульоз, тому не хотіла давати йому марної надії. Дівчина прожила неповних тридцять років. Явилась друга, горда як княгиня, бліда, мов місяць, тиха та сумна, таємна й недоступна, мов святиня. Мене рукою зимною вона відсунула і шепнула таємно: мені не жить, тож най умру одна, і мовчки щезла там, де вічно темно.
Так написав поет про друге трагічне кохання у тій самій поезії «Тричі мені являлася любов». Не один розпачливий вірш він присвятив гордій княгині Юзефі Дзвонковській. Явилась третя – женщина чи звір. Глядиш на неї, і очам приємно. Впивається її красою зір. То разом страх бере, душа холоне, і сила розпливається в простір. Спершу я думав, що бокує, тоне, десь в тіні, що на мене й не зирне, та враз, мов бухло полум'я червоне, за саме серце вхопила мене, мов сфінкс у душу кігтями вп'ялилась, і смокче кров, і геть спокій жене. Минали дні, я думав, наситилась, ослабне, щезне, та дарма, дарма. Хто ж ця третя женщина чи звір, якій Франко присвятив найбільшу частину поезії «Тричі мені являлася любов»? До речі, є думка, що й більшість своїх віршів із зів'ялого листя поет написав саме про третє кохання. Хто ж так розбурхав пристрасне серце поета й позбавив його спокою? Це була полька Целіна Зигмунтовська, яку Франко побачив за касовим віконечком пошти, де працювала красуня з профілем грецької богині. Але примхлива й пихата Целіна не зацікавилася простолюдином без грошей, бо мала інші плани на життя. Сама ж вона казала, що любить брюнетів, а Франко був рудим. Незважаючи на це, поет сам собі писав листи й носив їх на пошту, а потім ішов їх забирати, аби побачити неприступну красуню. Ні, не тебе я так люблю. Люблю я власну мрію. За неї смерть собі зроблю, від неї одурію. Читаємо у зів'ялому листі. Поет ніби й розуміє, що саме безвзаємність хвилює його кров, але не може нічого з цим зробити. І тікати б чоловікові чим далі від сфінкса з гарненьким личком. Але він уже до кінця життя пов'язаний із цією жінкою. Пізніше, після смерті свого чоловіка, Целіна вправно маніпулює вже одруженим Франком, використовуючи його зв'язки й фінансове становище. Згодом поет взагалі поселив її з дітьми в своєму домі як економку. Але цей звір виявився не таким хижим. Жінка доглядала до смерті за тяжко хворим і самотнім Франком, коли його дружина перебувала в божевільні.
Ось такі три неймовірні історії стали поштовхом до створення ліричної драми «Зів'яле листя», до якої увійшли неповторні поезії про кохання, об'єднані в три жмутки. І кавер на одну з поезій «Ой ти, дівчино, з горіха зерня» ви зараз почуєте у виконанні Олександра Порядинського.
Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька тиха молитва, а твоє слово гостре, як бритва, чом твої очі сяють тим жаром, що то запалює серце пожаром. Ох, ті очі темніші ночі, хто в них задивиться, й сонця не схоче, і чом твій усміх для мене скрута, серце бентежить, як буря люта. Ой ти, дівчино, ясна я зоре, ти мої радощі, ти моє горе. Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, тебе кидаючи, любити мушу, тебе кохаючи, загублю душу. Ти моя радість, ти моє горе, ой Ти, дівчино, ясная зоре.
Що цікаво, цю поезію Франко написав у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, у рік свого одруження. Але вірш точно не про дружину Ольгу Хоружинську, невибрану серцем дівчину з Харківщини, з якою тридцятилітнього поета познайомила Олена Пчілка. Цей шлюб називали мрією українського народу – воз'єднання Заходу і Сходу України. Навіть на весіллі звучали тости не за любов, а за соборну Україну. І це було не дивно, бо дружину Франко не кохав, вона для нього була радше другом. З теперішньою моєю жінкою я одружився без любові, а з доктрини, що треба оженитися з українкою, себто наддніпрянкою, і то більш освіченою курсисткою, но то дарма, судженої і конем не об'їдеш, говорив сам письменник. То про котру ж із любовей Франка ця пристрасна поезія? Ми не знаємо напевно, але, зважаючи на те, що душа ліричного героя пошрамована нероздільним коханням, можна здогадуватися, що болючі рядки народилися через Целіну Зигмунтовську, адже любов до неї викликала не радість, а страждання. На це вказують і перші рядки інтимної ліричної поезії. Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня? Чом твоє устонька тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва? Не просто видобути з горіха зернятко. Так ліричному герою не просто кохати свою обраницю, адже й серце в неї колюче терня. У гордій і неприступній коханій незрозумілим чином уживаються і зовнішня тиха покірність, і водночас слово остре, як бритва. У вірші багато протиставлень. Твій усміх для мене скрута, ти мої радощі, ти моє горе, любити мушу, загублю душу. Це дає нам розуміння того, що кохання приносить не тільки радість, а й тугу. Образ дівчини суціль суперечливий. І всі інші засоби художньої виразності на це вказують. Епітети, колюче терня, тиха молитва, порівняння, слово остре, як бритва, усміх бентежить, як буря люта, метафори, очі сяють тим чаром, запалює серце пожаром, усміх серце бентежить, гіпербола, очі темніші ночі.
В описі дівчини та її норовливої вдачі яскраво простежуються фольклорні мотиви. Поезія побудована на риторичних фігурах. Більша частина вірша – це риторичні запитання. Чом твоє серденько – колюче терня, чом твої устонька – тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва? Чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює серце пожаром? І чом твій усміх для мене скрута, серце бентежить, як буря люта? Поет ніби шукає відповідь на питання, чому так важко достукатися до серця дівчини? Звертання до неї також риторичні, вони сповнені одночасно захвату й розпачу. Ой ти, дівчино, з горіха зерня, ой ти, дівчино, ясная зоре. Ой ти, дівчино, з горіха зерня – не єдиний вірш, сповнений болю через нерозділене кохання, яке випалювало душу поета. Пропоную послухати фрагмент кавера на наступну поезію Франка у виконанні Віталія Козловського. Думаю, ви впізнаєте цей твір, хоча, можливо, й не здогадувалися, хто автор слів.
Чого являєшся мені у сні, чого звертаєш ти до мене? Чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студенне. Чого являєшся мені у сні? Чому уста твої німі? Чому уста твої німі? Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш.
Це поезія Івана Франка «Чого являєшся мені у сні». До слова, Віталій Козловський не просто гламурний співак. Зараз він воїн четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Рубіж».
двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року, у День Незалежності України, він на своїй фейсбук-сторінці написав: «Кожен сантиметр рідної землі, який вдалося відстояти, просякнутий кров'ю. Це найвища ціна, яку ми платимо за право вільно жити у себе вдома і будувати своє майбутнє». Поезія «Чого являєшся мені у сні» – це зворушливий монолог, душевна сповідь ліричного героя, який мучиться від нерозділеної любові. Перша строфа – це самі риторичні питання. Поет ніби прагне зрозуміти, чому його любов не знаходить взаємності. Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студене? Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання, на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі. Друга строфа починається тим самим риторичним питанням, що й перша, тож маємо анафору. Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє ти серце надірвала, і з нього визвала одні оті ридання голосні, пісні. В житті мене ти знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш. Вклонюся, навіть не зирнеш і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами, і як літа вже за літами, свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. У цій строфі звучить сумний докір обраниці, яка навіть не погляне на ліричного героя, хоча знає, як він її любить і страждає через це. У хвилину слабкості закоханий бажав би забути дівчину, але третя строфа свідчить про те, що він не готовий до цього кроку. Ліричний герой прагне бути щасливим навіть ціною свого зраненого серця, хоч у сні. О ні! Являйся, зіронько, мені, хоч в сні. В житті мені весь вік тужити, не жити. Так най те серце, що в турботі, неначе перла у болоті, марніє, в'яне, засиха, хоч в сні на вид твій оживає, хоч в жалощах живіше грає, по-людськи вільно віддиха, і того дива золотого зазнає щастя молодого, бажаного, страшного того гріха.
У кожному слові поезії відчувається глибина почуття ліричного героя і вся сила страждання. Тугою сповнені епітети. Уста твої німі, чудові очі ті ясні, сумні, ридання голосні, страшного гріха. Метафори. Бажання займається і знову тоне. Моє ти серце надірвала, і з нього визвала одні оті ридання голосні. Свої пісні у серці здавлюю на дні. Уособлення. Серце марніє, в'яне, засиха, оживає, живіше грає, вільно віддиха. Порівняння. Очі, немов криниці дно студене. Бажання, неначе зарево червоне. Серце, неначе перла у болоті. Антитеза. Ідеш по вулиці, минаєш. Вклонюся, навіть не зирнеш, і головою не кивнеш. Ліричний герой дуже ніжно звертається до коханої. Являйся, зіронько, мені. Крім риторичних питань та звертань, поезія сповнена риторичних окликів, що підкреслює ті емоції, які вирують у душі закоханого юнака. Щоб розкрити всю силу почуттів ліричного героя, поет вдається до гіперболи. В житті мені весь вік тужити, не жити. Як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами. У цих та інших рядках бачимо анафору, яка допомагає наголосити на важливих для ліричного героя моментах. Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене? Таку саму функцію виконує і рефрен. Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш. Свій біль, свій жаль, свої пісні. Чого являєшся мені у сні? Пристрасна пісня кохання. Лише переживши подібні почуття й маючи талант, можна створити такий твір. Звісно, Іван Франко писав не лише про любов, він був багатогранною, непересічною особистістю. Але про це ми поговоримо в наступних епізодах. Завершимо ж нашу розмову про кохання фрагментом кавера одразу на три поезії митця з його збірки «Зів'яле листя» у виконанні українського співака, рок-музиканта, вокаліста гурту «Плач Єремії» Тараса Чубая. Слухаймо пісню «Сипле сніг» і пам'ятаймо, любов – це не лише радощі, але без неї життя не повне. А з вами сьогодні була я, Людмила Власенко.
Сипле, сипле, сипле сніг з неба сірої безодні, міріадами летять ті метелики холодні, одностайні, мов жура, зимні, мов лихая доля, присипають все життя, всю красу лугів і поля. Твої очі, як те море, супокійне, світляне, серце мого давнє горе, мов пилинка в них тоне. Твої очі, мов криниця, чиста на перловім дні, а надія, мов зірниця, з них проблискує мені.
Проєкт "Вчися вухами" творить громадська організація "Смарт освіта" за підтримки EDUCO Foundation.